Так, та що за сьогодні у нас ось що таке вийшло? Я б сказав, це в нас шістдесят відсотків, можливо, і п'ятдесят п'ять відсотків від цього двигуна. Це зараз там вся малишня, ота, ота вся куча, куча всякої фігні, мілочухи. А так, все. Тут у нас за цей загільзовано. Все профрезер- профрезеровано під стандарт. Оригінал поршня обов'язково. Обов'язково. Ото таке. Така в нас краса за сьогодні вийшла. Ото таке. А ще в нас. А ще в нас тут ось крутиться, вертиться шар голубой, як кажуть, опять у нас дядя Женя наводить тут красу. Не видно, там бугельочок стоїть. Підтримуючий. У нас залишилось це зроблено, це зроблено. І все, скоро почнеться обратний, як сказати, путь, шлях до збирання. Ото такое. Якось так.